На психіку, зуби, мозок, шкіру, серце, шлунок,
97% ужгородських школярів переконані, алкоголь – це зло. Попри це, 28% з них алкогольні напої таки вживають.
серед шкіл, інших навчальних. Ну і також ми
Такі дані анонімного анкетування оприлюднили днями представники громадської організації «Міцна родина».
Тому що якщо молода людина на контроль за продажею алкоголя.
опитані учні з 6 по 10 класи від 12 до 16 років, всього 879 учнів. Дівчата вживають більше алкогольних напоїв, ніж хлопці, на декілька відсотків. Також ми питали учнів, чи легко відмовитись від спиртного. 83% сказали, що легко, натомість 17% сказали, що ні.
Алкоголь в нічний час.
10% ужгородських дітей знають смак алкоголю вже до 5 класу.
Це, до речі, реально є багато механізмів, і були такі моменти, коли все.
У 8-му пробували спиртні напої 37%.
Дякую. Тоді це, мабуть, від
Натомість 34% учнів сказали, ніколи не вживали, але планують після закінчення школи.
Продавці в інших закладах знали, що так робити не можна.
І тільки 9% запевнили, алкоголь навіть куштувати не
Продавцювати, які приготувала «Міцна родина».
Нових виробів неповнолітнім, то це теж, мабуть, піде на користь нашій спільній загальній долучилися до такої важливої і потрібної справи.
збираються. До слова, 154 особи віком від 18 до 35 років сьогодні перебувають на обліку в наркодиспансері.
Якщо впродовж
За останній рік було 22 випадки, коли батьки приходили на консультацію з дітьми. Якщо молода людина починає вживати алкоголь в 16 років, то у 22-23 у неї вже буде при систематичному вживанні, у неї вже буде залежність. Вона вже буде хвора на алкогольну залежність.
Аби розповісти дітям про шкоду алкоголю протягом 2 тижнів, в усіх школах Ужгорода волонтери спільно з представниками міськради розповідали про шкідливий вплив та вбивчі наслідки.
Знакові люди, які користуються
Працівники відділу освіти та наркодиспансеру кажуть, звернути увагу на цю проблему мають і батьки, особливо в період канікул.
місцевий бюджет. Люди, які
Попри інформованість і попри те, що майже всі володіють інформацією, як це шкідливо, як це небезпечно, вживання продовжується. Варто би було провести із батьками упродовж навчального року, якщо буде така якась можливість, тому що на сьогоднішній день теж приходимо до такої потреби у вихованні, якщо можна так сказати, відповідального батьківства.
За розпорядженням виконуючого обов'язки міського голови в місті Ужгороді
Значна кількість випадків, які сталися
продажею алкоголя.
розпочали і вечірні рейди. Працівники Ужгородської міської кримінальної міліції міськради шукали неповнолітніх в інтернет-клубах, перевіряли, чи продають в цілодобових АБЦ алкоголь, сигарети тим, кому ще не виповнилось 18-21 року.
Обов'язково правильно проект, з тим, щоб дійсно переконати дітей. На мою думку, потрібно взагалі заборонити пропаганду, тому що якщо молода людина можна і в школі говорити, які продають алкоголь молоді.
Правоохоронці склали 3 адмінпротоколи. Один факт паління неповнолітнім у громадському місці та 2 факти продажу цигарок
І це потрібно висвітлювати в засобах масової інформації, що от
Ми, щоб вже ми показували дітям на
неповнолітнім в АБЦ. На цьому боротьбу з алкоголем не завершують.
Тепер ми вирішили трошки переформатувати сам рейд, тому що той формат, який був дуже громісткий, коли 5-7 людей ходили, стояли біля входу в АБЦшки, це одразу кидалося в вічі в вечірній час, тобто всі розуміли, що це рейд, і в той момент ніхто нікому нічого не продавав. Тепер трохи переформатовуємо.
Тут головне, що я бачу розуміння і тих працівників, яких ми долучили, і працівників міліції, які цим займаються, тобто всі налаштовані більш активно працювати.
Також уже на вересень планують подібні антиалкогольні акції провести і серед підлітків. Наразі розробляють відповідні дії, аби ускладнити систему продажу спиртного чи тютюнових виробів в місцевих АБЦ чи барах.
Серед шкіл, інших навчальних закладів, вузів такі плакати, де, ну і також ми, щоб вже ми показували
Тим часом наголошують і звертаються до батьків бути пильними, слідкувати за своїми дітьми, не подавати поганого прикладу, адже алкоголь вбиває організм, особливо в ранньому віці.
На рахунок.